І так, насіння, прошу, ось є вже примула, нарешті я знайшла. Саме зараз її можна посіяти. Висівати треба її в березні, саме так я її і висіювала, 12 гривень пачечка. А розсаду її висаджують в серпні, вересні. І на наступний рік вона буде квітнути. У вас будуть такі величезні кущики. До речі, у мене на каналі, мабуть, бачили. Саме так я і зробила собі такі весняні клумби з примул. Примула 164 гривні. Бачите, 10-й горщик, ось такі кольори: жовтий, білий, рожевий, червоний. Невеличкий такий горщик, але все ж таки насінням, я вважаю, можна їх виростити набагато більше, тому що примула чудово, чудово виглядає, коли їх компанія посаджена, коли їх декілька посаджено до клумбочки, а не одна, дві. Поодиноко вони не так виглядають. Тому я раджу, якщо ви хочете примулу, безумовно, купити пакетик і виростити. Такі примули можна і самому. Трішки почекати.